То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Ієшуа «Звідки з'являються думки?». Вітаю вас! Це Ієшуа. Сьогодні я хочу поговорити про ваші думки і про те, звідки вони з'являються. На сьогоднішній день велика частина людей переконана, що думки народжує їхній мозок. Рішення, як вчинити, як діяти, людина приймає на основі думок у своїй голові. Для цього ви можете використовувати різну інформацію, яку ви бачили, чули, читали. Ви спираєтесь на якісь твердження, навіть не припускаючи, що за ними стоїть, не намагаючись перевірити чи дослідити. Ваші вчинки, ваші дії – це результат тієї думки, з якою ви погодилися. Ви вважаєте себе розумними людьми, ви пишаєтеся своїм інтелектом, але ви навіть не розумієте природи думок, звідки вони з'являються. Людина здійснює дію, яка не приводить її до потрібного результату. Після задається питанням, як мені потрібно діяти, щоб отримати інший результат? Але правильне запитання, як у мене в голові взагалі виникла думка, яка привела мене до такого результату? А далі з'ясувати, чому я обираю саме таку думку і чому я знову і знову обираю думку, яка приводить мене до одних і тих самих результатів. Якщо мозок приймає рішення, а ви втілюєте, то ким ви є? Маріонеткою у руках мозку?
Ви припустилися помилки тоді, коли погодилися, що думки у вашій голові ваші, що це ваші настирливі, неприємні спогади ночами, нашіптування думок про самогубство, думки, що вселяють страх, кличуть до спокуси. Логічне запитання: звідки вони в нас з'являються? Що не так з моїми думками? Це питання вас лякає найбільше. Ви готові повірити у що завгодно, у те, що карма жахлива, навколо негідники, зрадники, аби не повірити, що з вами щось не так. Якщо ви зазирнете всередину себе, то виявите, що ви обмануті, що вами маніпулюють. Ви виявите, що ви всього лише спостерігаєте за думками, а думки не ваші. І ось це найстрашніший і найбільший обман у тому, що ви повірили, що ви є ваші думки і що ваші думки продукує ваш мозок. І якщо ви повірите в думку, або хоча б припустите думку, що думки не ваші, що вам їх хтось нав'язує, то, виходить, вами хтось керує. Не замислюючись над цим, ви являєте всього лише біороботами. Якщо думка приходить до вас із зовнішнього джерела, то потрібно поставити собі запитання: хто ж тоді я? За що я тоді відповідаю? Чому вони приходять саме до мене? Що мені потрібно робити з цими думками? Серед усієї інформації є й зерна істини, які приносили пророки та посланці Бога. Але більша частина людей не вибирає їх, а керується думками у своїй голові. Віруючі порушили всі заповіді, починаючи з першої головної заповіді – Бог єдиний. Якщо Бог єдиний, то всі повинні жити як єдина людська сім'я в любові, в повазі одне до одного. Заповіді не вбивайте один одного, не обманюйте, не засуджуйте. Очевидно, що сьогоднішнє суспільство живе всупереч заповітам пророків. Оберніться, подивіться навколо, і ви здивуєтесь тому жаху, який зараз коїться у світі. Як ви думаєте, це ваш мозок наказує брати зброю вбивати один одного? Це мозок наказує вам відвертатися, коли в іншого біда?
Настав час поставити собі запитання: хто я? Яка моя роль у цьому світі? Ви вже знаєте, що в кожному з вас є як темна, так і світла сторона. І тільки ви самі вільні зробити вибір, чиїм думкам заходити у ваше поле. Думка – це та сама радіохвиля, яка має зайти до вас у свідомість, набути вигляду, тільки тоді ми її сприймаємо. Мозок – це всього лише приймальний пристрій. Тільки щоденними практиками можна навчитися розпізнавати непотрібну думку, не приділяючи їй свою увагу й енергію, не пускаючи її у своє поле. Спробуйте хоч кілька хвилин на день посидіти і зупинити свої думки, зосередитися і утримати їх на якомусь одному об'єкті. І ви будете здивовані, яка величезна кількість думок приходить, йде, вони просто йдуть. Настав час, коли ви можете все змінити. Почніть із себе. Займіться собою, йдучи шляхом духовного розвитку, візьміть відповідальність за себе. Навчіться сприймати цей світ через почуття. Через почуття любові, любові Творця, тієї, яка наділяє людину мудрістю, наділяє справді глибоким розумінням того, що відбувається, наділяє милосердям, наділяє здатністю діяти, щоб розв'язати абсолютно будь-яку проблему. Від чистоти вашої свідомості залежить, на якій частоті ви приймаєте думки і з якого джерела вони до вас надходять. Наявність свідомості – це необхідна умова для вибору, для духовного розвитку людини. Головного розвитку, заради чого ви тут усі опинилися. Завдяки свідомості ви робите усвідомлений вибір, чому віддавати свою увагу, на що витрачати свою життєву енергію, на спокуси, які приходять з темного боку, чи зміцнювати свій зв'язок з Богом.
Вивчайте не тільки себе, а й світ. Усю світобудову так само глибоко, як і внутрішні його квантові процеси, так і зовнішні, виходячи за межі нашої сфери та всієї сонячної системи. Змінивши себе, ви зміните весь світ навколо вас. З любов'ю, Ієшуа. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом для обговорення. На нашому YouTube-каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.